Віталій Баталій Шахів грає проти Маріс Паралба, Бразилія, рейтинг 1947. Ясно. Кінь F3. Дякую. Це якась пастка, типу. Мабуть. Давай. Від'їдай там. Не хочеш. Ну і не треба. Це якийсь дивний хід, якщо чесно. Тепер у мене тут все закріплено. Так, якщо. Слон на 6, потім якось тура сюди. Слон на 6, тура сюди. Там буде видно. Ну, забере, я відійду. Кудись. Тудись. Ну, тоді. Так, хочу зіграти, але не зараз. Слон висить. Все висить. Десь кінь висить. Так. Назад, на G4. Куди йому коня дівати? <clears throat> Напевно, коня. Якось від зв'язки, хоча в нього тут якийсь хід є.
Не пущу сюди слона. Так, треба мені щось робити з цим конем, слоном, ферзем, зі всіма фігурами треба щось робити. Ну, відкриття гри мені, в принципі, нормас. Я згодний на це. Давай десь так, посилимось трохи. А, я ж не можу брати цим пішаком. Ну, добре, якщо він так візьме, то я так. Yes, yes. Якщо він так візьме. Він і так і не може взяти. Так, давай коня кудись. Дурницю якусь займається, чесно. Що ми хочемо тут з'їсти? Навряд чи. Ну, давай. Випрямлю. Ти ж не візьмеш, тебе ж тут висить кінь. Тому ти туди. Поміняти слонів хочу, потім по білим полям, наприклад, кінь F3. Так, кінь F3 я вже не зіграю. Можу сюди піти, типу, і на взяття. Сюди. Пожертвували назад, якби пішака. Можна взяли і d4 піти. Взяли. Це ні.
Можна так піти. Ну, давай пожертвуємо, не знаю, часу вже нема в мене. За білі поля хочу отримати атаку по можливості. Треба було спочатку шах, скоріше за все, дати. Я так подумав. Потім з'їли. Та й так нормально, в принципі. Суперник не задумався. Ну, що мені? Шкода тобі, чи що? Чек сюди. Давай. Так. Не хочеш грати, да? А ми будемо. Так, 57 на 71. Довга партія. Добре, дебют мене щось нема, мало хвилює. Тут мені цікавіше було. Довгі маневри суперник робить без пішака. Ферзя загнав на 4, тут він якби один нічого не може зробити. Десь переводить, та, тут F6 можна було якось, да, по центру піти.
Так, і він починає відкривати гру, але насправді його то фігури не дуже стоять. От, наприклад, кінь не захищений, він підвисає. Після взяття брати не можна кінь, тому відкриття гри йому не на користь. Приходиться назад ще йти, ну, і видно, його фігури стоять невдало, координація ніяка, слон сам по собі, кінь сам по собі, тури роз'єднані, ферзь неясно, де слон один десь кудись атакує. Можна було краще. Ось він з'їв. Що не треба було брати, він. Добре. Знову невдалий хід. Ну, фіанкето, слон білопольний захищає слабкі білі поля. Суперник його віддав, білі поля ніхто не може захистити. Ну, кінь ферзь, але важко. Щось було сильніше, мат в два ходи був. А, кінь є 2. Тут захищений кінь. Кінь є 2. Ну, не міняюсь, тому що у нього буде якось раз проти коня і слона, якась компенсація має бути тут. Слабкий король і білі поля на це і граю. І мат.